Як поінформував народний депутат України Віктор Развадовський, задля відродження майже знищеної за роки незалежності армії парламентський комітет з питань національної безпеки і оборони працює нині і у неділю. Але на розгляд сесії законопроекти про підвищення соціальних стандартів для військових, забезпечення їх сучасною екіпіровкою, зброєю і харчуванням або не вносяться, або не знаходять достатньої підтримки.
Сьогодні дуже-дуже важливий день у вашому.
Якщо виділених для цього майже 7 мільярдів гривень з державного бюджету та мільйонних пожертвувань громадян недостатньо, як твердять матері, дружини і інші родичі наших силовиків, мають відшукуватись додаткові фінансові ресурси, навіть якщо доведеться скорочувати видатки на певні соціально-економічні програми.
Ніхто ніколи не дбав про українську армію. Ніхто ніколи не думав, що прийдеться захищати нашу неньку Україну. Якщо подивитися, що сьогодні залишилося в нашій українській армії, то вам про це не розповісти. Починаючи від соціального захисту, починаючи від озброєння і закінчуючи всім тим, що сьогодні є.
Народний обранець висловив сподівання, що з обранням нового голови нашої держави буде дано об'єктивну оцінку проведенню антитерористичної операції, зроблено фахові висновки та змінено ставлення країни до своєї армії.
Сьогодні один бронежилет на 100 чоловік солдат наші, які сьогодні пішли захищати нашу Україну. Складна обстановка. Ви гинуть невинні люди, в тому числі гинуть люди, мирне населення. І про це треба говорити. Сьогодні не все розповідають, дещо показують, дещо ні. І я скажу відверто, я надіюся і маю мрію, що з приходом нового президента, будемо говорити, і нового парламента, я думаю, що вибори відбудуться осінню, і ми зможемо все-таки відстояти цілісність нашої держави.
Визнавши справедливими вимоги громадян України про правові підстави для проведення ротації мобілізованих на військову службу, назвавши недостатніми зусилля цивілізованого світового співтовариства супроти окупаційних дій Росії в Україні, Віктор Развадовський сподівається на активнішу громадську державницьку позицію жителів Донецької та Луганської областей. А ще зважаючи на те, що сучасні війни ведуться не лише у військовій, економічній чи політичній площинах, а й на інформаційному фронті, та з нагоди прийдешнього професійного свята народний обранець побажав українським журналістам гострого пера, правдивого слова та закликав працівників мас-медіа допомагати людям долати життєві труднощі, примножувати їх віру та впевненість у завтрашньому дні.
Думаю, що я беру обов'язок, Наталя Олександровна мені допоможе, порахує та зробити.